Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за бурульками. А що це звисає з даху будинку? Так, це бурульки. Діти, а на що вони схожі? Бурульки – це вода, яка перетворилася на лід. З бурульками необхідно поводити себе обережно. Не слід проходити під дахом будинку, з краю якого звисають бурульки. Якщо на дворі потеплішає, вони можуть відколотися і впасти, сильно поранити людину. Вони бувають гострими, тому не можна їх брати в руки, щоб не поранитися самому і не поранити інших. Ось такі незвичайні льодяні бурульки. Справжню прикрасу зими можна побачити взимку при сонячній погоді, яка змінюється морозом. Так, ми ще раз переконуємось, що зима справжня чарівниця, а мороз здатен творити чудеса. Дякую за увагу!